Окрім мітингів за дороги, у Сумах мітингували і за світло. Біля обленерго кілька десятків сумчан перекрили дорогу. Чому на мітинг біля підприємства викликали поліцію та чого вимагають містяни – далі у сюжеті.
На Прокоф'єва люди спочатку перекривали дорогу, а потім пішли під стіни обленерго. У них вимкнені ліфти та комунальне освітлення. За словами цих людей, новостворені О С Б Б потрапили в залежність від Сумиобленерго.
Вони не хочуть з нами, як з новоствореними організаціями, заключати договори, мотивуючи це тим, що в нас змінилась форма власності, у нас змінився споживач, у нас змінилася е, акція, там, ой, вірніше, змінилась установка. Я із грудня місяця, чотири місяці, ходжу сюди на прийом уже як до себе на роботу з проханням заключити договір. По кожний раз ідуть нові відмовки.
Втім, мешканці таку відмовку не розуміють. Кажуть, у них змінилася тільки форма управління.
Вот оно расписание было, было вывешено, тридцать первого. А когда они узнали, когда они узнали, что придут люди, они вывесили вот этот, срочно вывесили вот до пятнадцати. Вот это так работают они.
Представники обленерго пояснюють, такі проблеми виникли тільки з цими О С Б Б. Пов'язують це із суб'єктивним людським фактором. Кажуть, через тривалі сварки із цими утвореннями пішли на радикальні дії.
Відключення в даному випадку це мало вимушений характер. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що е, фактично по двох будинках, якщо я не помиляюся, це Прокоф'єва тридцять три і Миру тридцять чотири, е, в нас було звернення від е, житлово-експлуатаційних організацій про е, розірвання договорів про постачання з цими будинками. Тобто ці ЖЕКи перестали обслуговувати дані будинки.
Через те, що будинки відмовилися від ЖЕКів і утворили свої О С Б Б, для укладання з ними договорів обленерго висувала свої вимоги. Кажуть, керувалися законом. Інші сумські О С Б Б виконували їх. Наразі компроміс таки знайшли. Людям на вихідних увімкнуть світло. Тим часом голови О С Б Б отримують проєкт договору із вимогами Сумиобленерго. Марія Бульдович, Анна Назаренко, Олександр Сокол. Новини С Т С.